Вітаю, друзі, на моєму каналі. Отже, вдруге я закінчую поливати та вирощувати свою бавовну. І зараз подивимося, чи дійсно додали вони більше товарів для призів. Залишилося декілька крапель. І все зараз разом побачимо. Ось. Закінчили. Переходимо. Так, переходимо до призів. Зараз себе. Так, додали вони ще більше призів. Залишилось такий рушник. Що в нас додавалось? Якісь туристичні одноразові рушники, пляшка, якісь гігієнічні серветки, органайзер, відкривачка, машинка якась закриття. Не знаю, що це таке. Зараз подивимось. Бездротова миша, симуляція шовкової подушки. <laughs> Ну, це смішно, звісно. ю ес бі кабель та, звичайно, набір шкарпеток. Так, бачимо, що деякі позиції вже недоступні. Ну, зараз більш детально подивимось. Так, ось такий набір серветок мені не потрібен. Це для подорожей. Зараз цим туго. Набір пляшок. Ціна триста сорок вісім гривень, але це смішно. Зазвичай у роздріб вони продають там вісімдесят, вісімдесят-сімдесят гривень. На ціни навіть і не, можна не дивитися. Ціни там в три, в чотири, деколи в п'ять разів перевищують реальні. Якісь гігієнічні серветки, набір. Так, такий органайзер для кабелей, павербанків, телефонів. Непогано. Непоганий органайзер. Бачу, зроблений добре. Ну, подивлюсь. Так, відкривачка. Я такий вже дивився, але вони не підходять для великих наших кришок, тому брати не будемо. Так, машинка закриття. Ну, мені таке не потрібно для запайки вже відкритих пакетів. Ну, не знаю, може до комусь потрібно, мені так. Мені ні.
Можливо, взяв би таку мишу, але її нема у доступі. Так що проходимо. Так, імітація подушки. Шовкової подушки, ну, мені також таке точно не потрібно. Непоганий кабельок, але в мене вже їх багато. Також, мабуть, не буду брати і замовляти таке. Але, в принципі, непогана річ, кому таке потрібно. Ну і, звісно, останній набір шкарпеток. Зверніть увагу, що я вже таки замовляв, це для жінок по розміру чи для дитини. Набіру маленьких рушників немає, залишились тільки великі, мабуть, візьму їх. шістсот тридцять гривень пишуть, ну, це реально смішно. Вони їх продають там до ста гривень. Так, є два різновида з малюнком і звичайне. Щось мені з малюнком не подобається, мабуть, візьму звичайне. Отже, зараз ще раз подивимося. Ну, взяв би мишу, якщо б була б, напевно. Мені моя мишка трошки підглючує, тому мені потрібна нова миша. І так, вибираю рушники. Зараз перевіримо, в яку ціну вони їх поставлять. десять центів. Так, ще раз подумаємо, який взяти. Напевно, все ж таки звичайний без малюнка. Розмір, бачите, сімдесят на сто сорок. Великий рушник. Так, оформлюємо десять центів, чотири гривни. Отже, натиснути продовжити. Так, ось. Так, все вірно. Адреса вірна. десять центів. Оплачуємо. Ну все, оплата пройшла. Будемо чекати на доставку і подивимося. Подивимося, які рушники вони висилають.
Хочу нагадати, що інколи, коли продавець не хоче висилати, він робить повернення грошей, але ви на транзакціях теряєте якусь суму, тому рекомендую мати якийсь рахунок у доларах з якоюсь там невеликою сумою і проводити оплату в доларах. І якщо буде повернення, ви ці гроші не будете втрачати на транзакціях. Вам просто буде повернута та сума, яку ви оплатили. Отже, переходимо знову до начала гри. Все спочатку, по новому колу. Спасибі, що додивилися. Всім гарного дня, бережіть себе, бережіть своїх рідних. До зустрічі у нових відео. А ми будемо чекати на подарунок.